Влаштую. І всім раз е, добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, е, ставимо лайчики. А хто ще не підписався н- на мій канал, е, то підпишіться. І будемо спілкуватися на різні літні теми, які захочете, такі поспілкуємось літні теми. Так що заходьте, хто вільний або хто зайнятий, то, то у записі, у записі подивляться, у записі подивляться стрім. Так що ось так. Так що ось так. Хто може, то заходьте, а хто не спав уночі і, і, за, і за цієї е, тривоги, і за вибухів, е, то можете спати, а хто може, то заходьте та і поспілкуємось. Ну а що робить? Хоч і е, все одно воно м, е, минулося, і оце було, ну нічого. Олеся, всім привіт, тихого мирного дня, скорішого мирного неба. Добрий день і вам, Олеся, дякую, що прийшли підтримати. Дай Бог, скорішого всім мирного неба, дай Бог. Олеся, ставимо лайки, спілкуємось без політики. Це не політичний канал, ідіть там, де політика, так. Згоден, і- так, Олеся. Ідіть там, де політика. Е, Фрімен е, Надя. Привіт вам, привіт, привіт. Е, добрий день. Дякую, що Ой, я, я вибачаюся, дя- дякую, що при, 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 тім привіт, е, тим з- з- займаюся, відпочиваю. А ви чим займаєтесь, ну, на- а ви чим займаєтесь? А могу сприйти вам привіт, е, добрий день. Е, Олег, привіт вам привіт, е, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Олеся, у мене чотириста дев'яносто дев'ять підписників, підписників на каналі, вітаю. Фрімен е, Надя, то її син Василь. Е, ті Фрімен е, Н- Наді, да, пише син. А Магусі, як, як ваші справи? Добре, якби не гірше, як ваші. Пишіть. Фрімен е, Надя, це ви пишете, да? А ну напишіть. Е, це ви пишете, да? Правильно і, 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 я прочитав. Правильно? Е, Фрімен Надя, то її син Василь. А, хто син? Я, а де син? То є син Василь, де? Олеся, дякую, будь ласка. Е, там, при, там, при, там, в принципі, непогано, це добре. Е, це добре, що непогано. Це добре, як кажуть. Що непогано. Е, привіт вам привіт, привіт, е, добрий день. Е, дякую, що е, прийшли підтримати. Фрімен е, Надя. Е, то є мій аккаунт в Ютубі. Мене звати Василь, а цим аккаунтом е, користується моя мама Надя. Понятно, це ви так, е, Василь. Е, привіт вам, привіт, Василь. Привіт, а це ви син, так? Добре, буду знати, е, що це ви, Василь, син е, Фрімен Наді. Олеся, погода двадцять три тепла, хмарно дощ, понятно, Олеся. Понятно, ага, понятно. Так.
Понятно, так, пишіть, Олеся, погода два, двадцять три тепла, хмарно, дощ. Понятно, Олеся. Ну і в нас хмарно, ну і сонечко е, світе, а немає дощу. Понятно. Чим, е, чим ти з- з- займаєшся? Я е, відпочиваю. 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 Так що ось так. Прожимаємо лайчики, хто заходить. Прожимаємо, не забуваємо. Прожимаємо. Хто не, хто не підписався, то підпишіться. Е, хто, хто новий тут вперше до мене заходить, Е, то підпишіться. Відпочиваю я, ви чим з, з, займаєтеся? Е, а ну напишіть, чим ви займаєтесь? Чим ви? Джейк, е, привіт вам привіт, е, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую. Дякую. А ви мене вперше, Джейк, чи ні? Напишіть. Е, ті, ті ви до мене вже заходили, а ну напишіть.
А ну напишіть, ви вже заходили до мене? А ну напишіть. Так, ну може ще хто, хтось прийде, посилання кину, бо я скопіював. Привіт і вам, привіт. Ой, так. А що це в мене чату нема знову? Чату нема, а ну пишіть, чат іде в мене чи ні? Чи в мене знову чату нема? Що це таке? А? Не знаю, нема чату і все. Що це він зникає? Не знаю, е, що воно робиться, но зникає. Ну нема, нема. А вийти я не можу, бо. Ну, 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 ну нема часу, нема.